4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними Офісу генпрокурора, станом на 3 червня 2024-го від початку повномасштабного вторгнення загинуло 550 дітей. Офіційна державна платформа «Діти війни» з посиланням на Нацполіцію чи Офіс генпрокурора наводять дані про 1366 поранених дітей, 2015 зниклих, понад 19,5 тисяч депортовані або примусово переміщені, 388 поранені, понад 27,5 тисяч вдалося повернути. Точну кількість постраждалих дітей встановити неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території України, йдеться на єдиній інформаційній платформі «Діти війни». На жаль, дані про загибель дітей в Україні оновлюються кожного дня. Росія продовжує бити по цивільним об'єктам, житловим будинкам. Серед поранених і загиблих кількамісячні діти або й ті, хто ще не встиг народитися. Крім того, ще до повномасштабного вторгнення були підтверджені дані про загибель через вторгнення російської армії як мінімум 240 дітей в Донецькій та Луганській областях, починаючи з 2014 року. В Чернігові та на Чернігівщині активні бойові дії розгорталися в лютому-березні 2022-го. Саме тоді російські військові вбили і дітей, і дорослих в багатьох населених пунктах. Слідчі правозахисники збирають необхідні матеріали, які вже стали або стануть підставою для звинувачень військових злочинців РФ. Нагадаємо, навесні 2023-го Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародні ордери на арешт президента Росії Володимира Путіна, а також уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх звинувачують в незаконній депортації населення та дітей з території України до Росії. Щоправда, арештувати Путіна можуть лише в тих країнах, які ратифікували Римський статут.